Казковий релакс. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз я вам розповім веселу історію під назвою «Хлопчик з пальчик». Переказ Кеті Дайнес, ілюстрації Веслея Робінса. Давним-давно жив був фермер на ім'я Томас зі своєю любою дружиною Євою. Вони мали все, що могли б побажати, крім дитини. Хай би була навіть такою маленькою, як мій великий палець, сказав Томас, печально усміхаючись. Єва вирішила звернутися до Мерліна, чарівника. Вона наважилася розшукати його у древньому лісі. Отже, ти хочеш дитину, так? Спитав Мерлін. Отак, будь ласка, сказала Єва. Хай буде навіть розміром з палець. Мерлін засміявся і підняв праву руку. Абракадабра, хай твоє бажання здійсниться. Єва кинулася додому, щоб повідомити Томасу радісну новину. Вони прибирали свою хату, пофарбували стіни, сподівались і чекали. Трохи згодом, наприкінці року, Єва народила маленького хлопчика. Він був таким крихітним, що вона могла тримати його на долоні. Це наш власний син, з гордістю сказав Томас. Він ідеальний, вигукнула Єва. Як ми його назвемо? Це легко, відповів Томас. Том хлопчик з пальчик. Єва одягла свого маленького синочка. Сорочку пошила з найтоншої павутинної тканини. Штанці сплела з м'якої ягнячої вовни. Гостроносі черевички зробила з яблучної шкірки. А Томас знайшов йому ще й капелюх, маленький згорнутий дубовий листочок. Хлопчик з пальчик ставав старшим і міцнішав. Він навчився ходити й говорити, бігати і стрибати. Але майже не виріс. Йому такому маленькому буде важко, сказала Єва. Не хвилюйся, відповів Том, все буде добре.
Одного ранку Єва пекла булочки, щоб продати на ринку. Хлопчик з пальчик любив допомагати на кухні. Коли настав час іти, Єва ніде не змогла знайти Тома, тож попрямувала до ринку сама. Голодний покупець розламав булочку і отримав шок на все життя. Сюрприз! Бідна Єва не знала, плакати чи сміятися. Не хвилюйся, сказав Том, зі мною все гаразд. Наступного дня Єва повела Тома доїти корів. Залишайся тут, щоб я могла тебе бачити, сказала вона, посадивши сина на квітку будяка. На жаль, корови люблять будяки. Якийсь час Том спокійно сидів біля корови, а наступної миті зник. Томе! Скрикнула Єва. Вона в паніці шукала його у траві. І тільки коли корова відригнула, Том випав з її рота. Бідна Єва знову не знала, сміятися їй чи плакати. Не хвилюйся, сказав Том, зі мною все гаразд. За тиждень Том пішов сіяти насіння з батьком. Томас навчив свого сина стояти рівно й зображати опудало. На жаль, ворони взагалі не злякалися маленького Тома. Одна з них підлетіла і схопила його. «Відпусти!» – закричав хлопчик з пальчик. І ворона відпустила. Том полетів вниз і впав хлюп прямо в озеро. Том намагався відпливти у безпечне місце, але йому назустріч мчала жадібна рибина. Вона швидко рухала плавниками і широко розкрила рота. Спочатку рибина проковтнула Тома, а потім рибальський гачок. «Спіймав!» – вигукнув рибалка, витягуючи улов. Того вечора король Артур сів вечеряти у своєму замку. «Сьогодні свіжа риба, сер», – оголосив служник.
Король Артур збирався відкусити і отримав шок на все життя. Сюрприз! Вигукнув хлопчик з пальчик. Королю Артуру хлопчик з пальчик одразу сподобався. Я чудовий жонглер, сказав Том, розсипавши горох по всьому столу. Усім присутнім за столом Том сподобався теж. Я можу вбити комаху одним уколом своєї голки, сміливо сказав Том. Тоді я зроблю тебе лицарем, оголосив король. У тебе буде чудова біла миша замість коня і патичок замість списа. Отак маленький хлопчик з пальчик став сером Томом, найменшим лицарем у королівстві. Том безстрашно кинувся в бій проти загрозливих комах. Він полював на павуків і ганявся за бабками. Коли не було з ким воювати, він збирав опалі пелюстки для королеви чи рятував метеликів, які тонули в замковому рові. Ваше величносте, одного дня сказав Том, я мушу відвідати своїх батьків. Чому б ні? Звичайно, сказав добрий король. Відвези їм від мене золотих монет. Том попрощався зі своїми друзями в замку. Будь обережним, маленький лицарю, застерегла королева. Світ великий і небезпечний. Не хвилюйтеся, сказав Том, все буде добре, і поскакав на своїй прекрасній білій миші. Томова мандрівка не завжди йшла гладко. Доводилось уникати мурах, переправлятися через величезні калюжі й ухилятися від страшних крапель дощу. Але Том був хоробрим лицарем, посланцем самого короля, який мав доставити золоті монети. Коли нарешті він прибув додому, батьки дуже зраділи. Бідна Єва не знала, сміятися чи плакати. Це справді ти? Спитав Томас. Так, це я, сказав Том. Хоча тепер я сер Том, і я приніс вам подарунок від короля Артура.
Батьки дивувалися, слухаючи розповіді про пригоди Тома. Він розповідав про ворон і риб, про жонглювання горохом і збирання пелюсток, про полювання на павуків і рятування метеликів. Хто б міг уявити, що наш син стане найменшим лицарем у королівстві, з гордістю промовив Томас. Мені подобається мій зріст, сказав хлопчик з пальчик. Через тиждень сер Том був готовий до наступних пригод. Єві й Томасу було сумно, що він їх покидає, але вони знали, що не зможуть його зупинити. Швидше повертайся, сказав Томас. Будь обережним, маленький Томе, застерегла Єва. Світ великий і небезпечний. Не хвилюйтеся, сказав Том. Все буде добре. І знову поскакав на своїй білій прекрасній миші. Кінець цій історії, а читала Людмила Штурнєва.